Привіт, привіт, народ. Сьогодні трошки мене поперло. Коньячку не пив, бо нема. Та то не проблема до магазину збігати. От. До речі, треба піти купити, як то так? Е, боєприпасів нема, йо-майо, як воно там називається правильно. От. Хлопці мої десь пішли трохи до хати відпочити. Денис вон дорвався ровера, робить. Перефарбував щось там, ну хай, хай. То, то почала, почалося з нього ручні роботи після того, як трошки комп'ютера менше да, да, даєм. От. Маркіян теж свого мерса десь з четвертої ранки, ранку пиляв, варив, пішов відпочити, щось сварка випендрюється, варить не так, як треба, що не ложить. А я, а я вам порціями дрібними даю е, інформацію про аферистів. Маю дуже багато, дуже багато історій, яких уча, брав участь сам. Ну, е, з тієї сторони, як би сказати, що мене хотіли вжарити. От. І багато, що і знайомі мої попадали, так що буду дрібними порціями вам вкидати ту інформацію. Може комусь, може комусь пригодиться така інформація. На сьогодні маю настрій розказати вам історію <clears throat> про таку аферу, пов'язану з пальним, а в моєму випадку саме з солярою, дешевою соляркою. Значить, була та історія десь приблизно в році двадцятому, я так кажу приблизно, не пам'ятаю точно. От. Дзвонить, значить, до мене якийсь телефончик, номерок, так і так, конкретно представитися не може. Е, мені ваш номер дав там якийсь ваш знайомий, е, конкретно не може сказати, хто той мій знайомий, але якийсь там мій знайомий. Е, що вам може бути треба дешевої солярки або бензину. Ну, кажу, блін. Кому не треба дешевої солярки або бензину? Особливо, якщо подивитися, що на O L X продається там комбайн, е, якісь там, що там ще в мене тоді продавалося, якісь, ну, коротше, там мотоцикли, значить, транспорт є, якась машина я тоді не виставляв, чи що. Значить, що, чого ж не треба? Ну, кажу, <laughs> цікавить. А що? А по чому? А як? А звідки? А яка якість? Ну, ціну називає Е, ну, я не пам'ятаю точно, але процентів на тридцять нижчу від заправки. То то вже суперова ціна. Ну, то зразу закрадається питання якості. Знаєте, дешеве, дешеве є дешеве, а якість як. Е, якість, каже, супер, бо то залишки з ВОГу ОККО таких, з такої заправки. О, кажу, блін, цікаво, кажу, як то залишки? Ну так, коротше, така ситуація, що в нас там, чи то в квартал, чи то в місяць остаються залишки. Я працюю в тій мережі, і ми тихенько продаємо подешевше. Ну, цікаво. От. А як продаєте? Хто, що, де? Ну, ви звідки? А він до мене, ви звідки? Ну, кажу, з Кременця звідки? О, є у вас там в Кременці ВОГ заправка. Ми можемо то організувати, тралі-палі. І я щось, щось, чи то в мене якийсь важливий дзвінок був, чи що. Ну, коротше говоря, щось мене тоді збило з тієї справи. І кажу, добре, вибачай, кажу, я десь ще до тебе передзвоню, я номерочок зберіг. І тут проходить буквально кілька днів. Дзвонить до мене тепер підписчик, мій колега з Шумського району, фермер, такий невеличкий. І якраз, знаєте, питання, чи ти часом не знаєш десь дешевшої солярки? Ну, кажу, є варіант, там один варіант, другий. І кажу, ще ото були до мене дзвонили якісь чудаки, предлагали таку халяву, що аж не віриться. Але кажу, і що? Кажу, та я просто зараз і грошей не маю, і часу не маю зайнятися тією справою. Дай, каже, будь ласка, мені той номер. Кажу, та нема питань, дам тобі той номер. І я знайшов номер, надиктував йому. Пройшло кілька днів. Дзвонить він до мене. Слухай, Василю, а ти знаєш тих хлопців, що продають ту солярку дешеву? Кажу, та не знаю, кажу, подзвонили до мене, щось там е, ссилались на когось не конкретно, не сказали конкретно, хто там їм мій номер дав сюди-туди. А кажу, що таке? Ну, каже, дивись, така херня. Я, каже, зараз стою в Шумську на заправці трактором. На прицепі повний прицеп бочок двохсотлітрових. Я кажу, ніхера собі, нахера тобі стільки солярки, де ти стільки грошей взяв? Та каже, як, то я, каже, ще з кількох хлопців таких самих підрядив. А там ті, каже, по телефоні сказали, що чим більше будеш брати, тим дешевше. Кажу, ну і що, які питання до мене? Та каже, така от херня. Ми стоїмо, каже, я і ще вроді один якийсь там один з тих фермерів в тракторі, в, в, в сумці торба грошей, в прицепі бочки на солярку. Ми стоїмо, каже, на заправці. На другій стороні заправки стоїть якийсь джип з затонованими стеклами. Ну, то для Шумська так якби не дуже часта справа, знаєте. І що кажу? Ну, коротше, вони, каже, дзвонять, що кажуть, що поїдь е, е, до найближчого банкомата, заплати за тисячу літрів, по-моєму, за тисячу літрів е, по повній ціні, скільки там солярка коштує на заправці. Потім з тим чеком прийдеш на заправку, покажеш хлопцям, скажеш, що то від мене, і вони тобі решта залють вже і посчитають там ту різницю, ну, по такій ціні, бо, каже, мусить, мусить бути якась там, типа, включення, щось там якесь таке, на пістолеті мусить бути включення через чек, і тоді тобі, вони тобі забамбурять там тих, скільки ти хочеш там тих. Ну, він, напевне, тоді захотів, я так собі прикинув, не одну тисячу літрів солярки купити, чи щось таке. От, я вже того його не питав. Кажу, то що, які в тебе проблеми? Та каже, от не знаю, що робити. Лякає мене, той каже, джип, що стоїть там на заправці з затонованими стеклами. Зараз, каже, ми з тією торбою грошей на заправку чик, у нас тільки чик, і все. Кажу, знаєш що? Піди, ну, кажу, на заправку і спитай в, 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 в тих хлопців, чи, така, чи, чи такий фокус функціонує. О, каже, добре ти мені підказав, дякую. Ну, все, вибив. Проходить кілька годин, напевне, ну, деякий час пройшов. Дзвонить він до мене, захеканий капець. Бля, добре ж ти мені так сказав. Кажу, що таке? Та я, каже, та ми ото чуть ті бочки не погубили, та ми тим трактором як рванули в поля. Кажу, що таке, від кого ви тікали? Ну, каже, заходимо ми, каже, такі, ну, точніше, він один, бо той другий сидить в тракторі, гроші тримає. Заходжу, каже, я на заправку, до хлопців так і так, хлопці так і так, таке діло. А вони кажуть, вже оплатив? Та каже, ще ні, а що таке? А, ну то молодець. І розказують, що таких по кілька чоловік буває на день. Аферисти, е, яка, в чому аферізм? Діло в тому, що ти їдеш до банкомату, оплат, ну, кидаєш комусь на карточку за якусь там певну кількість пального, приходиш з тим чеком з банкомата, типу ти заплатив, а з тебе регочуть хлопці, бо там ніхто нічого не знає на тій заправці <laughs> про, про, про таких ділків і про таку справу. Ну і виходить, що влітаєш на ті гроші, що ти кинув ото на карту. От. Ну, але вони ж, чого вони так тікали? Бо вони думали, що то ті аферісти сидять там у джипі, там на, на краю заправки і спостерігають, чи все спрацює, то вони так дали драпа полями, <laughs> чуть ті бочки не погубили, ну, але на гроші не влетіли. От так що вважайте, як то кажуть, дармовий сир в мишоловці, але ж от такий, такий фокус був, пройшов в мене, в мого знайомого, слава Богу, ніхто не попав. Ну, звісно, хлопці добре злякалися, згаяли час, Ну, але, слава Богу, на гроші не влетіли серйозні. Ну і так само ж я теж, бо ж, ну, мені, звісно, такі об'єми солярки аж ніяк не потрібні, та й нема де подіти, і нема стільки грошей. Ну, але ж, якби дешевшечка, теж десь взяв би яких пару сотень літрів. Отака ситуація, майте, будьте уважні. Е, мені ще попадалися люди, які попадали, е, попадали під аферистів подібних і не розуміли, що то їх розвели. Е, вот. Буду розказувати пізніше, розказуйте свої версії, пишіть. Думаю, люди будуть читати в коментарях і будуть трошки вчитися, щоб не попадати на таку чепуху. До речі, з тим скотчем, що я в попередньому відео, ну, в одному з попередніх відео показував, як мене взули. Я кілька днів їм е, наярував, хотів замовлення взяти. Е, знов, ну і не, і не цього, взяти і не, і не забрати з пошти, так скажемо, е, і щоб наложеним платежем вислали. І вони до мене вчора передзвонили, і все, готові вислати знов, понімаєте, але я а, не втримався, почав їх матюкати, <laughs> і на тому діло закінчилося. Але взагалі маю ще на, на меті з інших номерів, а в них є зафіксований мій номер. Дзвонили цього разу з іншого номера до мене. Дзвонили трьох, раз передзвонили. Ви хочете замовити? Кажу так, але мені треба такий скотч, щоб заклеював басейн каркасно. Добре, я передам консультанту. Через деякий час дзвонить ще інший номер, а потім через деякий час ще інший. Ну, я у тому останньому трохи наматюкав, і то на тому діло закінчилося. Тепер я трохи думаю, що я не трохи, таки добре погарячився. Все-таки треба було зробити їм таке замовлення конкретне на тисяч п'ять, а то й десять. От. І не забрати. Ну, не втримався. Що ж зробиш? Накипіло, як кажуть москаляки. Все, бувайте здоровенькі, не попадайтеся аферистам. І взагалі, десь як щось якась така халява підвертається, то краще кілька разів з кимось по... проконсультуйтеся. Може, вас хтось з близьких образумить, образумить. Ну, халяви дуже рідко бувають в житті халяви. Бувайте здоровенькі.